Вже 10-й рік поспіль фонд «Діти милосердя» допомагає онкохворим дітям Івано-Франківської обласної клінічної дитячої лікарні. Цього року фонд зібрав солодощі та подарунки для дітей, а також запросив клоунів, щоб влаштувати дітям справжнє свято.
Ми допомагаємо онкохворим діткам вже 10 років. Кожного року на Свято Миколая, на Різдво, на Великдень ми приходимо до дітей, даруємо їм трошечки радості, трошечки якоїсь подаруночків. І цього року ми просили багато спонсорів, багато людей, які відгукнулися на наше прохання, які допомогли нам в цьому організувати, тому що це не просто організація, щоб подарунки роздати. Це ж треба і організувати і артистів, і подарунки купити кожній дитині окремо. Це ж ми теж і харчування дитяче купуємо, і медикаменти. За цей рік ми купили більше як на 6 тисяч медикаментів для відділу, а також подарунки вже ми навіть не злічуємо. <clears throat> Дуже багато людей самі підходять до нас і просять. Але я дуже дякую нашим тисменичанам, які відгукнулися, які допомогли мені в проведенні цього свята.
Діти надзвичайно вражені, адже активно брали участь у конкурсах, отримували призи, побачили танці і послухали пісні у виконанні юних талантів.
Ми завжди очікуємо Святого Миколая і чекаємо фонди дитячі, які приходять до наших дітей і роблять життя наших дітей кращим. Тому щиро дякую за велике, прекрасне свято, яке нашим дітям сьогодні подарував Святий Миколай і фонд «Діти милосердя», і пану Василю Довганюку. Особливо подяка і шана за те, що він кожний рік приїжджає до нас у відділення і дарує дітям подарки, дарує дітям свято. Дуже дякую Лесі Філоненко, яка 10 років опікується нашими дітьми і завжди приносить нам подарунки, завжди дає нам допомогу і нам дають не тільки ліки і кошти батькам, допомагають дітям лікуванні, але і роблять свята, які прикрашають таке тяжке життя, яке діти наші знаходяться на хіміотерапії, і це дуже все є складно. І кожна дитина, яка знаходиться тут в відділі, вона надіється на те, що вона буде вилікована від раку, і те, що настане такий день, коли вона вже не буде святкувати свята Різдво, Святого Миколая в онкогематологічному відділенні.
Благодійна діяльність дуже важлива, вона допомагає хворим забути на якийсь час про свої проблеми і тішитися кожному світанку.